Станіслав Жук – донор крові із досвідом. До цієї місії решетилівець доєднався понад 10 років тому. Сьогодні він знову у центральній лікарні серед бажаючих допомогти і підтримати донорські дні.
Почав я ще, як АТО було, це раз ми тоді здали, і так подзвонили до нас на роботу, і я прийшов, здав, і хлопці там, ну, учнів тих, хто 18 років, теж загітував, можна сказати, і вони приходили, теж здавали, працівники наші. А потім десь у 23-му році також на роботу звернулися, туди, де ми працюємо, про те, що треба здати кров. Ну, то пішов, здав. Потім через 3 місяці, мабуть, передзвонили, що буде забір крові, чи ви приїдете. Ну, я погодився. І так кожен раз в мене не було такого, що там чи температура була, чи якісь протипоказання були. Якось весь час, отак, по даний час, коли звертаються, то я приїжджаю. Тому що розумію, що потрібно.
Під час чергового дня донора у Решетилівській центральній лікарні 62 людини здали 28 літрів крові. Донорами були працівники освіти, медицини, місцевого самоврядування та небайдужі громадяни. Забір провели лікарі обласної станції переливання крові.